Вегетаріанка з 14-річним досвідом. У підлітковому віці Зоряна Биндас вперше відмовилася від м'яса на 2 роки. Жінка зізнається, тоді це було радше емоційним, аніж усвідомленим кроком, тому згодом вона повернулася до споживання м'ясних продуктів. Уже після 20 років Зоряна зрозуміла, що їжа тваринного походження їй справді не до вподоби. І вже тоді вона свідомо обрала для себе вегетаріанський спосіб життя.
Я пам'ятаю свою останню сосиску, <laughs> це було влітку, був день народження мого друга, ми поїхали до нього на дачу, ми смажили сосиски. І я пам'ятаю, як я їм ту сосиску, вона мені не йде, і в мене така думка: ну чому я мучуся? Ну, якби вона мені не йде, то треба, мабуть, перестати їсти.
Зоряна Биндас розповідає, відтоді жодного разу не відчувала бажання знову їсти м'ясо. Своє рішення вона прийняла з етичних міркувань, зізнається, шкода тварин. Згодом жінка відмовилася також від меду, молочних продуктів, риби та яєць. Утім, із початком повномасштабної війни, каже, замовляти альтернативи, наприклад, тофу чи сейтана, стало дедалі складніше. Тому зараз, якщо молочні продукти трапляються у готових стравах, вона може їх споживати. А також дбає про те, аби її харчування було збалансованим.
Звісно, я кожного дня намагаюся вживати бобові, це, ну, якби база. Найзручніше мені в приготуванні і в просто сприйнятті це червона сочевиця, бо ти її готуєш, там 20 хвилин вона готова. От, то так, потім, ну, різні крупи, звичайно, свіжі фрукти, свіжі овочі.
Зоряна Биндас розповідає, зараз навіть випадкове споживання м'яса може спричинити погане самопочуття на кілька годин. У період посту віряни також утримуються від м'ясних і молочних продуктів. Вегетаріанка поділилася власним досвідом, як поступово змінювати харчові звички.
Якщо в раціоні і так переважає їжа, наприклад, рослинного походження, а ти просто інколи їси м'ясо і забираєш його, натомість там їсиш трохи більше квасолі, людина цього може просто не відчути. Моя особиста думка: в м'ясі немає, ну, якби, такої критичної необхідності, без нього можна обійтися. Мій 14-річний досвід про це свідчить.
Окрім цього, Зоряна Биндас активно займається спортом. Аби її раціон був збалансованим, а організм мав достатньо сил та енергії, вона, каже, намагається дотримуватись порад доктора Грегера, серед яких щоденне споживання бобів, ягід, фруктів, капусти, горіхів, зелені, насіння льону, злаків, напоїв і фізична активність.